Тренування франківської ампфутбольної команди «Бартка» відбувається втретє. Ветерани, які втратили на війні ногу, вчаться бігати на милицях, маневрувати і влучно бити по м'ячу, а воротар захищає ворота однією рукою. Засновник клубу «Бартка» Юрій Гапончук каже, ідея створити таку спільноту виникла минулого року, коли він познайомився з ампфутболістами львівської команди «Покрова».
Спорт, рухова активність, а тим більше командний вид спорту дуже класно допомагає соціалізуватися, повернутися назад в наше цивільне життя здоровими, енергійними і такими, щоб далі жити. Першочергово я її засновував для того, щоб ветерани займалися руховою активністю, щоб вони не сиділи вдома, щоб розвивалися, знайомилися з хлопцями, з побратимами, якими вже вони десь, можливо, навіть були в тій самій посадці, але навіть не знаючи того, вони десь зустрілися на змаганнях. Я бачив, як соціалізує, як відновлює почуття, знаєте, якоїсь особистої гідності, почуття того, що хочеться жити далі після отриманих травм.
Для Тараса Хорта це перша взаємодія з м'ячем після поранення у листопаді дві тисячі двадцять четвертого року під Покровськом. Захисник каже, що через ампутацію ноги він навіть не сподівався повернутися на поле.
Раніше займався футболом, але це новий футбол, можна так сказати. І я прийшов насамперед познайомитись, подивитися, як, бо я на таких милицях взагалі не ходив локтьових. Бо в залі реабілітації, ну, там набагато легше, тобто ти себе там замучився, відпочив, а тут потрібно працювати над собою. Дуже люблю футбол і надіюся, що все буде в мене получатися. Побачив хлопців, всі прагнуть над собою працювати, дуже хороші хлопці. Я думаю, що у нас все вийде.
Наразі команда ще не укомплектована, проте нові гравці долучаються щотижня, розповідає головний тренер Іван Скіцько.
Радує позитивна динаміка. З кожним тренуванням хлопці додаються. У нас на першому тренуванні було п'ять, на другому шість, сьогодні було вісім. І наша сім'я збільшується.
Цього літа організатори планують провести кілька дружніх турнірів з командами інших областей, а у вересні «Бартка» представлятиме Франківщину на чемпіонаті України з футболу у своєму виді спорту.
Ми хочемо розширюватися, ми хочемо, щоб дуже багато хлопців були в нас, щоб була конкуренція, як попасти в основний склад, щоб була конкуренція, яка буде піджимати цей основний склад і говорити, що давайте, давайте, бо ми от вже наступаємо вам на п'яти, да, і це буде здорова конкуренція, це буде хороша команда, це буде дуже хороша історія, яка буде розвиватися. І вже цього року в планах прийняти участь на чемпіонаті України, України з ампфутболу.
е, де буде Івано-Франківську область, місто Івано-Франківськ представляти амфутбольний клуб «Бартка».
Тренування відбувається в Івано-Франківську щовівторка о шістнадцятій нуль нуль на Хетрик-арені. Сюди приходять не лише місцеві, а також ветерани сусідніх сіл та громад. Серед учасників є професійні футболісти, але відсутність досвіду не проблема, каже Юрій Гапончук.
Всі, хто зараз грає в футбол на милицях, вісімдесят відсотків хлопців, які отримали травму, до, до отримання травми, до того, коли вони спробували, вони взагалі не, не знали і навіть не дивилися в сторону футболу. Тому вартує як мінімум спробувати, подивитися, і я думаю, що всіх це зацікавить.
Проходить тренування, бо е, після лікування немає тої сили вже, набрав лишню вагу. Але так, нормально згадую вже, починаю згадувати футбол, як я грав колись. І е, тренера гарні е, підказують туди-сюди. Дуже, мені, мені подобається, дуже класно. Я в захваті від тренувань.
Жанна Головенко, Роман Кочержук, Роман Сокирко, Суспільне новини Івано-Франківськ.
І Бартка!